День знань. Хочеться побажати вам всього самого найкращого: щастя, здоров'я, успіхів у навчанні, а найголовніше – це миру. Хай сьогоднішній день буде незабутнім для наших першокласників.
Будем добре ми навчатись, хоч ця вправа нелегка, тільки шкода нам прощатись з іграшками дитсадка.
Дати перший дзвоник надається учню одинадцятого Б класу Каленченко Володимиру та учениці першого Г класу Рокун Вікторії.
Хлопчики і дівчатка дуже поспішають, у просторих класах парти їх чекають.
Тим, хто відкрив нам світ двері широкі, тим, хто навчатися буде у нім.
Країно, прихилюся я до тебе, помолюся за твоє безкрайнє небо, твоя мова калинова солов'їна.
Свято. Ви не забудьте, що з сьогоднішнього дня ви вже маєте такий статус – школярі.